Четвер, 27 червня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Іржава вода та масовий мор риби. Павлоградці б'ють на сполох. Чи справді хтось навмисно забруднює річку Вовчу?
В цій воді вся таблиця Менделєєва хімічних <laughs> елементів.
Врятували від смерті. Поліцейські загону «Білі янголи» вивезли трьох дітей із селища за 10 кілометрів від лінії фронту. Замурували котів у підвалі багатоповерхівки. Хто та за що?
Ни одного кота нет, и все окна в подвале либо зарешочены, либо забиты кирпичом.
Податки, армія, перемога. До Дня Конституції Укрпошта презентувала нову марку. Гатять з артилерії та дронами від самого ранку під прицілом окупантів Марганецька та Покровська громади Нікопольщини є влучання, наслідки уточнюються. Попередньо люди не постраждали. Неспокійно в районі було і напередодні. Ворог атакував понад 20 разів. В громадах понівечили 5 багатоповерхівок, ліцей, дитячий садок та 2 легковики. З 15 БПЛА сили оборони знищили 12. По обіді окупанти атакували Харків, влучили у приватні будинки. Також понівечено гуртожиток одного з вишів. Наразі відомо про двох постраждалих. Водночас на Донеччині сьогодні одна людина загинула та 10 отримали поранення. Росіяни били по Торецьку, Селидовому та Курахівській громаді. На цивільні квартали окупанти скерували каби, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, адмінбудівлі та автівки. В ОВА кажуть, терор майже безперервний, тож закликають місцевих виїжджати до більш безпечних регіонів. Вивезли трьох дітей із селища за 10 кілометрів від лінії фронту. Чергова успішна евакуація поліцейського загону «Білі янголи». Правоохоронці дістались до Щербинівки, що знаходиться в Бахмутському районі. Там досі залишалась жити родина із трьома дітьми. Нещодавно поруч з їхнім будинком розірвалась російська авіабомба. Як пройшла евакуація, подивіться.
Сьогодні з бахмутськими білими янголами вирушаємо в селище Щербинівка.
Щербинівка Торецької громади Бахмутського району. Це прифронтове селище усього за 10 кілометрів від лінії фронту. Там досі лишаються жити люди, навіть із дітьми, і це реальна загроза їхньому життю.
Б'є кабом, іноді туди навіть долітає артилерія, працює ствольна артилерія. Недавно туди теж прилетів каб, буквально Недалеко від цієї родини.
Дорогою до родини, яку мають евакуювати, загін проїжджає Торецьк. Правоохоронці показують, як зараз виглядає потрощене російськими снарядами місто.
Двоповерхові будинки, в яких мешкали люди, але на даний час тут бігають тільки собаки.
Врешті поліцейські доїхали до родини із трьома дітьми. Нещодавно прямо біля їхнього будинку вибухнула авіабомба.
Така ситуация, что сейчас нигде не спрячешься.
Держи, это тебе.
Тепер мама, 16-річний Денис, 7-річний Матвій та 5-річна Аліна в безпеці. Наостанок обійми з рятівниками. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. Іржава вода та масовий мор риби. Павлоградці б'ють на сполох, припускають в їхню річку Вовчу хтось регулярно зливає невідомі речовини. Ситуація, кажуть, наближається до екологічної катастрофи. Кого звинувачують та чи дійсно є забруднення? Катерина Нічик розбиралась.
Оце така вода. Оце вода. Вода. Ось вода, вода. Оце вода. Вода.
Пан Георгій вказує на річку Вовчу, звертає нашу увагу на незвичний колір води. Вона нині має помаранчевий відтінок.
В цій воді вся таблиця Менделєєва хімічних <laughs> елементів. Тут в цій воді всі бактерії шкідливі, які тільки можна уявити на землі. Люди купаються, ну, заглатують цю воду, бо так ви ж всі купалися в річці, знають, як це відбувається. Це кишечні захворювання, прямий шлях.
На стан води в річці скаржаться і інші павлоградці. Подекуди, кажуть, спостерігають навіть мор риби.
Ми прийшли на свій пляж, ми побачили купу дохлої риби. Риба велика. І був короп, і лящ був, і карасик був. Ну, мужики ходили, бачили, і мальки навіть плавали. Бубирі, мальки, вони дохли, дно прям повністю устілене. Звичайно, я поплавати не змогла, я не стала ризикувати своїм здоров'ям.
Ось тут, за словами місцевих, найбільше видно забруднення. Вода тут аж помаранчева, а просто навпроти міський пляж, на якому зазвичай повно відпочивальників. У забрудненні місцеві винуватять водоканал. Мовляв, підприємство скидає каналізаційні стоки просто у річку, ще й серед ночі, аби не було свідків. Пан Георгій згадує, вперше побачив все на власні очі випадково.
Подивився, що йде каналізація, сама настояща каналізація, яку можна побачити в каналізаційних колодцях. Ну, йде по всій ширині річки.
Показує і той самий колектор, через який нечистоти потрапляють у річку. Навіть зараз із нього витікає тонкий струмок невідомої рідини.
По пояснення звертаємося до міського водоканалу. Там від звинувачень відхрещуються і переконують, жодних скидів до річки не роблять. Натомість регулярно відбирають проби води для аналізу. На проведення одного з досліджень запрошують до своєї лабораторії і нашу знімальну групу.
Кольоровість я написала, що менше, більше методів чувствительності такої кольоровості річки не буває.
Одразу ж надають попередні результати.
Часткові результати є перевищення по сухому залишкам, хлоридам і сульфатам.
Це, додають, може бути пов'язане із цвітінням водоростів, що саме розпочалося. Своєю чергою у міській раді нагадують, в зв'язку з воєнним станом пляжі у Павлограді офіційно не відкривали.
Пляж на сьогодні в умовах війни він не є відкритим. Тобто ми людей попереджаємо, що купатися не можна на протязі всього року і бажано до меж пляжної зони і не підходити.
Місцеві ж наполягають, ситуація дедалі більше наближається до екологічної катастрофи. Лише за кілька місяців, кажуть, Вовча змінилася до невпізнаваності.
Річка от, по своєму стану вона дуже забруднена, прозорості ніякої. Моніторинг, який я провожу вночі, показує, що вони припинили це робити. Але це ж не говорить, що вони не будуть робити в наступному.
Свій моніторинг річкової води, каже пан Георгій, продовжуватиме і надалі, аби привернути увагу до проблеми. Втім, чи дійсно у Вовчій є забруднення, покаже комплексний аналіз. Його результати оприлюднять вже незабаром. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Майже чотири десятки пожеж ліквідували ДСНСники минулої доби. Загальна площа знищеної вогнем екосистеми склала понад 27 гектарів. Вогнеборці гасили сухорослинність, сільгоспугіддя та сміття. Рятувальники вкотре просять людей бути обережними і нагадують, що за порушення правил пожежної безпеки передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Завдав державі збитків на понад 150 тисяч гривень. На Криворіжжі викрили чоловіка, який незаконно рубав дерева. Вперше в поле зору правоохоронців фігурант потрапив торік, бензопилою спилював акації, утім втік з місця злочину. Нещодавно взявся за старе, утім цього разу його спіймали. Чоловіку повідомили про підозру, а речові докази вилучили. Замурували котів у підвалі багатоповерхівки. Доки центр Дніпра страждає від нашестя щурів, в одному із спальних районів міста тих, хто міг би боротися з ними, знищують самі місцеві. Кому завадили дворові чотирилапі та чому не всі мешканці на боці зоозахисників? Наша Анастасія Шуляк продовжить.
В подвале были замурованы животные.
Нашла его там мертвым и нашла много котят мертвых.
Безтурботно бігали у дворі, а одного дня просто зникли. Але цей факт занепокоїв лише тих мешканців, які регулярно підгодовували вуличних котів.
Ни одного кота нет, и все окна в подвале либо зарешочены, либо забиты кирпичом.
У зникненні котів пані Наталя запідозрила жителів сусіднього будинку, тож пішла перевіряти їхній підвал.
В подвале были замурованы животные. 5 взрослых котов, вот, и четверо котят.
І цей випадок не поодинокий. Торік кіт пані Людмили теж заліз у той злощасний підвал. Жінка пішла на його пошуки та побачила те, що її шокувало.
Нашла его там мертвым и нашла много котят мертвых. Вот я их всех собрала и пошла похоронила. Ну, штук 5 точно я их нашла.
Жінки кажуть, були обурені таким ставленням до чотирилапих, тож одразу звернулися до керівництва ОСББ, наполягаючи, аби ті відкрили вентиляційні отвори, що вели до підвалу.
Разговаривали с председателем ОСББ и уговорили ее открыть два входа. Взрослые коты начали выходить, но в подвале очень высокие стены до окошечек. И маленькие котята просто не в состоянии вылезти.
Великі коти з підвальної пастки вибралися, але від іншої біди не врятувалися.
Вышли очередной раз покормить животных и увидели двое мертвых котов. Судя по симптоматике, они были отравлены. Отравление, потому что пена изо рта. Вот кошечка, которая буквально через 2 секунды, когда мы подошли, она умерла.
Тільки-но запідозрили, що тваринок отруїли, жінки звернулися до правоохоронців.
Полиция приехала, все это задокументировала. Сегодня я была в РУВД, но, к сожалению, мне сказали, что перспективы у дела судебной нет, криминала нет. Почему? Потому что, ну, понятное дело, никто же за руку не ловил.
Управителька будинку, де загинули пухнасті, каже, вона проти, аби коти жили у підвалі багатоповерхівки, але до їхньої смерті не причетна.
Зачем мне это надо? Срач в подвале. Чего они водят со всей округи, к нам приводят котят, кошечек каких-то. Именно в мой подвал заводят, они здесь и кормят их. Что они возле своего дома не делают? Я не против котят, я люблю животных. Но это должно быть все как-то цивилизованно.
Деякі мешканці свою управительку підтримують.
Ви навіть не представляєте, скільки з підвала мусора виносять, там молочко не допив, той котлету несе. Куди вони кидають? Вони кидають його в дірку. І весь мусор в підвалі, ви розумієте? І там вонь така, що ви навіть не представляєте.
Любительки котів, в свою чергу, заперечують, що засмічують підвал, і показують нам, як годують своїх підопічних.
Мы им придумали, вот тут привязали такую коробочку.
И мы их кормим. Вот я сегодня перед вами насыпала, уже пустая.
Зрозуміти можна як жителів будинку, так і місцевих зооактивісток. Проте є одне питання. Чи можуть у багатоповерхівках на законних підставах закривати доступ до підвалів безпритульним котам? У профільному департаменті міськради посилаються на наказ Державного комітету України з питань житлово-комунального господарства.
Проживання їх там не є законним, оскільки відповідно до пункту 3.3.1 житлові будинки та прибудинкові території мають бути забезпечені захистом від проникнення тварин, зокрема гризунів, кішок та собак.
На противагу наказу Держкомітету з питань ЖКГ міськрада Дніпра ухвалила 6 років тому інше рішення. Правда, для ОСББ та кооперативів воно носить рекомендаційний характер.
У 2018 році було прийнято рішення міської ради надати доступ до підвальних приміщень для того, щоб тварини, котики могли туди заходити, виходити, тому що все ж таки це наші друзі, які живуть поряд з нами. Неможливо дати їм взимку вимирати. Вони яку частину щурів і мишей відловлюють.
Два документи, два різні змісти. Ми звернулися за роз'ясненням до юриста.
Ви розумієте, що рішення міської ради, воно носить рекомендаційний характер, тобто воно не зобов'язує там забезпечувати доступ до підвальних приміщень для тварин. А правила утримання прибудинкових територій, вони регулюють по всій Україні. Вони в даному випадку, ну, мають більший пріоритет, оскільки приймалися там, так би мовити, спеціалізовано вищестоящою організацією.
Отже, пускати котів у підвали чи ні, та якими документами при цьому керуватися – це рішення кожного окремого будинку. Поки ж ми готували сюжет, жителі повідомили нам про загибель в їхньому будинку ще одного пухнастого. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Як виховати майбутніх інженерів? У Дніпровській політехніці навчають викладанню мехатроніки 16 вчителів шкіл, ліцеїв та гімназій Дніпра. Дехто програмував роботів вперше. Які були помилки, цікаві подробиці, а також надихаюча історія вчителя фізики і інформатики, який зацікавив технічними професіями своїх учнів. Далі в матеріалі Владислава Авдієнка.
Це одна з версій слідувача. Він досліджує простір за програмою. Бачили колись робота-пилісоса? Дуже схоже, так?
Демонструє весь арсенал лабораторії мехатроніки, дозволяє власноруч дослідити механізми та навіть пограти ними, приміром, у пінбол.
О, непогано для першого разу. Спробуй ще.
Вчитель фізики й інформатики Олександр Спичак вчить старшокласників керувати роботами, навчальними копіями реального промислового обладнання. У третьому ліцеї кабінет мехатроніки працює з лютого 2021-го, і Олександр тут із самого його відкриття.
Це, мабуть, одна з основних причин, чому я почав тут працювати. Це такий вау, це клас. Можна робити якісь системи автоматизовані, їх програмувати.
Тільки погляньте, скільки тут класних роботів. Кран, розвідник, який дуже нагадує легендарного Воллі із мультика Дісней. Якщо б в мене 10 років тому в школі були такі конструктори та ще й можливість їх програмувати, я б, напевне, жив у класі мехатроніки. Поряд з новачками програмують досвідчені учні Олександра – Кирило та Поліна.
Він мене запросив ще у восьмому класі до мехатроніці. Програмування, робота з машинами. Кожну неділю ми збиралися, чомусь вчилися. Потім приєдналася Поліна. Та це було більш захопливо.
Команда Олександра одна з найсильніших на Дніпропетровщині. Це довели у п'ятому сезоні Інтерпайп Mechatronic Lab. У змаганні зійшлися 20 найкращих команд з усієї області. Кирило і Поліна посіли перше місце. Але щоб виховати переможців, Олександрові самому довелося багато вчитись. Згадує, опанувати мехатроніку допомогли в Дніпровській політехніці.
Для мене це було повністю нова галузь. Я мог звернутися до вузу політехніки і там отримати якусь інформацію. Так, у нас були потім курси, для нас зробили, і це дуже допомогло.
У Дніпровській політехніці системно навчають мехатроніці вчителів. Цього місяця учасники програми – 16 педагогів шкіл, ліцеїв та гімназій Дніпра.
Вчителі вже пройшли курс теоретичних лекційних занять в дистанційному форматі. Сьогодні у нас йде практичний курс. Сьогодні наше обладнання – це конвейерна стрічка з штампувальною машиною.
Завдання – змусити заготовку рухатись конвеєром, зупинитись чітко під пресом та повернутись назад. Працюють у парах.
І бачимо, бачите, червоним горить, це зараз виконується.
Єгор вже 2 роки викладає мехатроніку, допомагає розібратись із програмою Олені, яка поки про це тільки мріє.
Це мій перший досвід, навіть дуже-дуже цікавий. Мені дуже подобається, тому що зараз багато учнів, які цікавляться IT-технологіями. І Єгор дуже-дуже великий ас в цьому, тому що я б без нього ніяк не змогла б зробити.
Чому ви сьогодні прийшли на тренінг? Які ваші очікування?
Підвищувати свої навички програмування цих роботів, щоб я мог більше цікаво розказати дітям.
Учасники демонструють свої програми. Не все виходить з першої спроби. То прес по заготовці не влучить,
Я тут трошки промахнувся, але
Зараз будемо перевіряти і допрацьовувати.
То конвеєр поїде в інший бік, а заготовка застрягне.
звичайно, є деякі нюанси, але ми їх виправляємо, підказуємо, все показуємо, і потім вже все проходить дуже-дуже добре.
Навчання вчителів – послідовний крок із розвитку екосистеми технічної освіти для молоді в Дніпрі. Це спільний проєкт «Інтерпайп», що гостро відчуває нестачу висококваліфікованих робочих та інженерів, міськради й Дніпровської політехніки.
Більшість процесів технологічних, вони вже роботизовані. Учні повинні бути вже адаптованими до навчання в університетах. Відповідно, є потреба в тому, щоб вчителі теж мали здатність навчати своїх учнів. Для того, щоб вони впевнено працювали в сучасних класах робототехніки, які поступово облаштовуються в школах.
Перші результати вже є. Поліна, приміром, чітко визначилась із своєю майбутньою професією.
Я хочу стати біоінженером, займатися розробкою внутрішніх та зовнішніх протезів, імплантів, що передбачає роботу в лабораторії з людьми, з комп'ютерами.
Поки мехатроніка лише факультатив, але вчителі сподіваються, що вона стане частиною дисциплін трудове навчання або технології.
Ось це все, це треба популяризувати, подати мехатроніку в маси, пояснити дітям, що це не складно, що це не страшно, побороти їх страх перед фізикою, перед інформатикою, математикою.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
У застосунку «Резерв Плюс» з'явився статус бронювання від мобілізації. В Міноборони цифровізували паперові документи і внесли їх в базу «Оберіг». Там вже 340 тисяч записів про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Частину наказів про бронювання ще оцифровують. В міністерстві нагадали, в українців є ще 19 днів, аби оновити військово-облікові дані. Пропускна здатність системи «Резерв Плюс» велика, тож зараз немає потреби продовжувати двомісячний строк оновлення інформації. Нагадаємо, він спливає 16 липня. Спортсмени з Дніпра Єгор Самарін та Єлизавета Василенко здобули золото на етапі Кубка світу з вітрильного спорту. Змагання проходили у Німеччині. Ця перемога – перший успіх дніпрян у міжнародних регатах, повідомили в Дніпропетровському відділенні Національного олімпійського комітету України. Екіпаж виграв медаль у запеклому протистоянні зі шведами та поляками. Гривня, яка перетворюється на кулю. Укрпошта презентувала нову марку. Її присвятили податківцям і усім, хто наповнює держбюджет. З цим тавром Укрпошта долучилась до всеукраїнської інформаційної кампанії «Наші податки – наш захист». Так, українцям нагадують, що сплата податків – це підтримка ЗСУ. У новому випуску конверт, листівка та круглі її квадратні марки. На них зображено монету номіналом 1 гривня, що трансформується в кулю. Поштовий набір коштує 187 гривень, одну марку можна придбати за 15.
2 липня святкують свято наші податковці. Це марка присвячена їм, марка присвячена кожному бізнесу, кожному працюючому українцю, який сплачує податки, тому що податки – це цеглина, цеглина нашої перемоги.
Досить символічно, тому що гривня перетворюється на гільзу, і ми з одного боку бачимо працюючі підприємства, з іншого передову, на якою б'ються наші військові.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 28 градусів, вночі плюс 17. Атмосферний тиск 737 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і побачимось вже у наступних випусках.